Одесити на Донбасі. Фільм під такою назвою дав старт всеукраїнському туру документального кіно на військову тематику. Прифронтовий Бахмут для показу обрали не випадково. Звідси стрічка вирушить по військових частинах і на передову. Подробиці в сюжеті.
У центрі відпочинку яблуку ніде впасти. Подивитися фільм зібралися військові, місцеві і приїжджі активісти, студенти та викладачі. Саме на такого глядача розраховують організатори.
Цей фільм, він націлений на аудиторію з нашого боку, звичайно, більше на молодіжну аудиторію, на тих, кому ще доведеться служити в Збройних силах, і на тих, на тих, хто вже служить, і взагалі на цивільне населення для розуміння е, е, потреби цієї служби, цієї війни.
Головні герої фільму – сім одеситів, що воювали у зоні АТО. У кожного власна історія – героїчна, лірична, трагічна. Фільм не залишив глядачів байдужими.
Це правда, це життя людей. От, декількох людей. Ви представляєте, скільки ще можна фільмів знімати і скільки можна показувати, от такі, робити фільми для людей, щоб е, розуміти істину цієї війни і, е, скажімо так, що треба робити для того, щоб перемогти на, на, на майбутнє.
Много эмоций. Очень хороший фильм. Войну с той стороны увидели.
Украинский дух не умирает, <laughs> несмотря на то, что ваты кругом полно, так как и здесь, так и там. Но он живой, развивается и будет жить в таких детях.
З ініціативи Державного агентства з питань кіно у Бахмуті планують створити центр патріотичного кіно. І вже цієї осені обіцяють влаштувати показ ще кількох фільмів.
Саме на Донбасі для, і для жителів Донбасу, і для військових. І вже, я думаю, цієї осені ми привеземо якісь фільми, нові українські фільми, створені за підтримки Держкіно.
З Бахмута фільм про одеситів вирушить по містах Донеччини, по військових частинах і на передову. Рима Заболотна, Артур Іванов. Спеціально для телеканалу «Еспресо».